п'ятдесят чотири тисячі переселенців нині проживає на Рівненщині, дві тисячі з яких з Херсонщини. Люди бояться повертатися у рідну область через постійні обстріли, тому Рівненщина для них стала тимчасовим домом. Кажуть, важко адаптуватись на новому місці, важлива підтримка земляків та волонтерів. Останні допомагають В П О продуктовими наборами. Подробиці у сюжеті.
Ні, не прижилися. Хочеться додому, хочеться, щоб цей жах якомога швидше закінчився.
Світлана вимушено покинула свою домівку на Херсонщині, проживала у Скадовському районі. Майже рік жінка з родиною живе у новому місті.
Виїздили з нашої Херсонщини, з Скадовського району в квітні і опинилися в Рівному. Двоє суток ми їхали дорогою з дітками, ми багатодітна сім'я, і, і вже майже рік ми знаходимося у Рівному.
Повернутися назад до рідної домівки родина не може. У їхньому будинку живуть російські військові.
В нашій громаді багато де проживають по будинках російські військові. Тобто, що залишиться після цього і чи взагалі вони будуть цілими, тому що ми надіємося на наступ наших Зе Ес У, що нарешті наша Херсонщина буде вільна.
Сьогодні жінка прийшла отримати допомогу від волонтерів. Продуктові набори ніколи не зайві.
Сьогодні ми роздавали продуктові пакети, які зібрали за підтримки наших рівненських, і не тільки рівненських, дубнівських, гощанських підприємців. І ми вибрали з сімей, бо тисяча вісімсот по статистиці переміщених зараз з Херсону, вибрали найвразливіші, там, де найбільше дітей, там, де лежачі хворі, там, де, ну, от найбільш вразливі.
Такі заходи волонтери намагаються організовувати регулярно. Зокрема, це не тільки продуктові набори, але й ліки, розваги для дітей та інше.
Сьогодні в нас пройшов два заходи. Перший був для дітей від п'яти до дев'яти років. Це школа на базі школи фінансової грамотності. Ми провели невеличкий тренінг для малечі. А потім для підлітків була гра, теж кешфлоу.
Дуже часто подібну допомогу волонтери впроваджують своїми власними силами або шукають підтримки від більш глобальних організацій.
До цього моменту все це ми робили самі. Донедавна я отримала стипендію, стипендію від Української волонтерської служби. І завдяки їм і місцевим волонтерам, місцевим виробникам в нас таке вийшло.
Цього разу допомогу отримали сто внутрішньо переміщених осіб з Херсонщини. Нагадаємо, у Рівному також працюють кілька центрів, де переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді одягу та гігієнічних засобів. Працюють такі центри у П К «Текстильник» та Б К «Хімік». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.